Відповідно до постанови Кабміну про порядок обчислення часу на території України, тридцятого жовтня цього року о четвертій годині скасовують літній час і переводять годинникову стрілку на годину назад. Про це йдеться у листі Мінекономрозвитку України. Повідомляють, що це роблять востаннє. Що думають з цього приводу полтавці?
Ничего не хочется менять, слишком много перемен. И хочется жить уже, экономии немає практически никому. Я считаю, це неразумно. Люди не висипаються, не міняється графік біологічний.
Добре ставлюся, не так буде голова боліти. Так що хай не переводять більше.
Не принципово мені було ніколи. Ну, все рівно.
Даже не могу сказать, уже привыкли так, в принципе, летний на- на- намного лучше было бы, чем зимнее время, если оставят. А летом, в принципе, больше времени таки свободного, и светлее, и все. А так темніть же раньше буде.
Позитивно.
А чому?
А що, що людей дергать? И так кругом дергают.
Дуже підходить, організм вже адаптувався, і тому переведення часів тільки прискорює збій організму.
Я нормально ставлюся, тому що це дуже впливає на організм, для серця, особливо тих, що серце страдають.
У дві тисячі одинадцятому році нардепи пропонували ухвалити закон, який скасовує переведення годинників. Тоді Верховна Рада прийняла постанову, за якою Україна мала залишатися на літньому часі, але її скасували під тиском громадськості. Карина Москаленко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.